А спонсором нашого відео платформа риболовних снастів для українців Клуб Рибака. Клуб Рибака завжди лови по-крупному. На платформі ви знайдете великий асортимент риболовних снастів, що налічує більше двохсот видів різного роду товарів. Серед них спінінги, катушки, бльосна, гачки, вудилища і багато чого іншого. Клуб Рибака не лише здивує вас різноманітністю, але й доступними цінами, щоб зробити ваші риболовні пригоди ще приємнішими. Також на платформі діє унікальна ексклюзивна партнерська програма, яка дарує вам можливість отримати не тільки різні снасті для риби, а й приємні бонуси на весь асортимент. Не втрачай часу, приєднуйся до клуба рибака вже зараз. Заходьте на платформу та поповнюйте свій арсенал риболовними снастями вже сьогодні, щоб завжди ловити по-крупному. Я вже зробив свій вибір, а ви?
Тепер про самий готель Хероя. Значить, це будівля п'ятиповерхова, п'ятий етаж, хочу зразу сказати, не працює, він зараз на реконструкції, працює чотири етажа. Зверніть увагу, є балкони, вони відкриті, тому для курців, які курять, відповідно, виходять на балкон і згідно правил техніки безпеки, тому що пожежна безпека, ви бачили окреме відео, да, про цю техніку безпеки. Дуже все серйозно, тому є окремі консервні баночки, там чи баночки, просто де куди можна скидувати бички.
А зараз я хочу тебе попросити підписатись на наш канал Магічна Норвегія, поставити лайк, а також не забути натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступну серію наших пригод в Норвегії. Не забувай приєднатися до нашої телеграм-групи Magic Norway. Тут ти знайдеш цікаві відео, корисні поради та захоплюючі розваги. Будь в курсі останніх новин, спілкуйся з біженцями з України. Давай разом з нами створювати магічний контент та відкривати нові світи Норвегії.